Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні ми дивимося прогноз для Росії на жовтень 2023 року. Фельдман Sisters Таро, Таро сестер Фельдман. Воно таке непросте, тому я вирішила його взяти для цих питань. Будемо дивитися, що очікує на Росію в жовтні 2023 року. Дивимося по сферам. Отже, Росія в жовтні 23-го року. Події. Політика. Економіка. Небезпеки. І соціальне життя. Так, на дні колоди колесо фортуни. Колесо фортуни в нас означає, що події вже закрутилися так, що ти на них не можеш впливати. Ну, в принципі, росіяни і раніше не могли ні на що впливати, вони ж маленькі люди, тому не дивно, да? Тут у нас залишається їм тільки приймати свою долю. Отже, події в Росії у 2023 році, в жовтні. Так, дивіться, дивіться. Ну, загрожує удар по тузу мечів, королеві пентаклів і королю пентаклів. Ну, король пентаклів у нас зазвичай випадає на Путіна. Королева пентаклів, ну, я не знаю, це може бути ресурсна жінка, да, яка може керувати господарством. Я не думаю, ну, може, це його подруга Кабаєва. Може, це там у нього ж там мільйон всяких коханок було. Може, це там всяка Собчак може бути. Це може бути яка-небудь, я не знаю, Тіна Канделакі. Ну, коротше, якась із цих інформаційних вибачте, шльондр. Це може бути, ну, знову ж таки, Пентаклева королева, Скабєєва, там, ця Сімонян. Ну, коротше, хто зв'язаний на цих статках Путіна. Ну, тобто, удар тут прям класний йде. По подіям, да. Ну, насправді, що королева Пентаклів може уособлювати народ, да, тобто удар по народу, по Путіну, да, тут прям просто події такі З фігурами пов'язані, причому з фігурами, які сидять на баблі, на ресурсах. Добре, політика. Ну так, дивіться, щось відбуватиметься у нас тут. Ой, ой-ой, ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну дивіться, по дурню і по десятці мечів в політиці відбуватиметься щось неочікуване, щось, що обнулятиме ситуацію. Да? Причому такий дурень тут у нас з пакетиками ТБ. Да? Тобто ситуація обнуляється, але є в нас тут такий, знаєте, як пасхалочка від українців. Да? Тобто десь, ну, власне, <laughs> по суті, не треба було лізти на Україну, не сталося б обнулення. Обнулення ситуації, завершення ситуації, болюча ситуація, ситуація смерті, ситуація розпачу і просто, ну, неможливості руху далі. Десятка мечів – це карта, ну, тотального руйнування, да, смерті. Це карта, яка вказує, от, якби це був розклад на людину, да, це я б сказала, що ти помреш в результаті нещасного випадку, або десь в дорозі. Да, тобто шістка мечів – це карта дороги, карта зміни локації, переміни місця проживання. Тобто ось така історія. Це такі політичні події, да, відбуватимуться. Тобто десь хтось знову ж таки, якби я знала, ну, робила розклад на пригожинську ситуацію, я би теж, от, відмотуючи назад, да, це той момент, коли сталася якась катастрофа, не мов би, да, не мов би авіакатастрофа, не мов би вона сталася не через те, що в неї влучив якийсь снаряд, да, і, власне, в процесі перельоту по шістці мечів сталася смерть, да, ну, там навіть, можливо, не однієї людини. От, тобто тут accident, такий, як це, аварія, да, отаке от, такий формат цієї історії. От, ну, в політиці, да, буде відбуватися обнулення через смерть когось, да, і, власне, зміна, активна зміна гравців на полі бою. Тому що тут шістка мечів, вона також може говорити про нові якісь, ну, не те щоб обличчя, але от про новачка якогось. Добре, добре, так, давайте закриваю, щоб мені було місце, бо я не впевнена, що мені вистачає. Так, давайте десяточку мечів закриємо, їм нехай працює. Так, добре, приберу це також. Далі, що в нас? Економіка Росії. Ну, по економіці Росії теж у нас, по-перше, ну, їй не дають розвиватися власні самі ті, хто там приймають рішення. Да? Тобто вони в обмеженнях, вони в страхах, вони в переживаннях. І по сімці мечів тут відбувається дуже така хитра історія. Да, ви намагаєтесь обійти санкції, ви намагаєтеся якось досягти якоїсь мети, але дев'ятка мечів дуже часто вказує на те, що ви цього зробити не можете, бо вам щось заважає. Там? Тобто не просто обмеження, це і внутрішні страхи, і навіть внутрішня криза. Причому дев'ятка мечів дуже часто показує не просто на страхи, а депресію. Да? Тобто це, по суті, економічна депресія. Ну так, да, добре, теж непогано. Мені дуже підходить.
Я не знаю, як вам, пишіть, вам підходить така ситуація. Так, далі, небезпеки. Так, небезпеки. Ну, дивіться, по небезпекам, до речі, от, сила дуже часто випадає на засоби ППО. І тому отут от є вірогідність, що працюючи, отримуючи удари, сила наносить, ну як, захищаючись, та, але все одно вона не спрацьовує, бо лицар мечів зазвичай він показує на небезпеку з повітря, на, причому влучання, причому фігурні карти показують на влучання в людей, да, з жертвами, і трійка пентаклів, ну, типу, робота, яку ти робиш, вона є марною. От, тобто, намагаючись зупинити, ти робиш тільки гірше. Або взагалі ти навіть не зупиняєш, да, воно летить далі, тому що, ну, немає ресурсу. От, тобто є намагання, да, але так, на трієчку з 10. Окей, небезпеки є, теж добре. І останнє, дивимося, соціальне життя. Ну, так. Ну, соціальне життя стабільне, як було, так і лишилось. Тобто є там якась, можливо, невелика група людей, які якось там не згодні, да, вони там проти, але знову ж таки це, ну, пажівська фігура, да, це все одно для родини робиться, для сім'ї, для середини. Да, і все одно я не бачу тут якогось такого, знаєте, бажання щось поміняти. Да, двійка жезлів говорить, що доведеться вже стояти перед вибором, але все одно всі дуже хочуть стабільності, бути інфантильними, да, бо паж жезлів – це інфантильна особа, яка не мов би, ну, тільки на кухні вміє жалітися, але не вміє нічого робити задля своєї безпеки і для свого життя, да, для того, щоб його реалізувати, для того, щоб якось працювати кращим чином, да, для своєї родини і країни, да, займатися внутрішніми ділами, справами, а не зовнішніми. Тобто тут навіть маючи проблеми всередині, да, ти все одно дивишся, а що там у хохлов? Ну, то дивіться, що там у хохлов, там мінус 300 тисяч ваших ваньок. До речі, ще у них там, давайте подивимося ще на жовтень, вони там вроді жовтня мобілізацію оголошують, давайте подивимося, як там пройде мобілізація. Як пройде нова мобілізація в Росії? Як пройде нова мобілізація в Росії?
Так, ну по пажу, вони щось, мабуть, і не зберуть ту кількість, яку вони хочуть. Да? Вони там хочуть 400 тисяч мобілізувати, вони не зберуть. Вони, ну хіба, може, 100 тисяч мобілізують. І то таких уже прям дуже грустненьких, сірих і убогих, бо паж Пентаклів — це про малий ресурс, поганий ресурс. І ще й під дією речовин, да? Тобто тут змія у нас. Так, добре, відлюдник. Будуть ховатися, тікати. Сімка кубків, да, це буде ІПСО більше, причому ІПСО в нашу сторону. Знову ж таки, під питанням, да, чи вдасться їм взагалі мобілізувати. Будуть шукати виходи, будуть шукати просто всіх, відкривати всі двері, стукатися, вламуватися, вивозити силою, мобілізовувати, ну, таких уже прям супер поганих. По четвірка мечів це хвора людина, да, це типа, по-перше, це карта нерухомості, тобто, ну, поганого руху цих ідей, поганого руху, ну, взагалі, тобто це карта стагнації, це карта, коли ти не можеш рухатися. І, власне, це типу карта хворих. І алкоголіків, до речі, теж. Так, далі дев'ятка мечів, знову ж таки, всіляких з відхиленнями психіки будуть брати, да, тих, хто там десь в якихось психдиспансерах будуть людей просто витягувати. Причому по королеві мечів змушувати їх це робити, да, підписуватимуть вони навіть контракт. І по королю кубків будуть показувати отаку, знаєте, чергу прям по телеку, поняли? От прям буде стояти, типу, вот, дуже багато бажаючих, всі йдуть на медкомісію, всі мобілізуються, підписують контракти. От по телеку буде багато цього вливання, тим більше по сімці кубків, як ІПСО, да, як реклама така. І от будуть просто покажуть чергу з бажаючих мобілізуватися до армії Росії. Але по факту дуже буде багато втікачів. Ну, от так от. Тому будемо дивитися, як це все буде програватися. Я бажаю їм всіх проблем, негоди, незгоди і що? Відключень світла. Дякую всім за увагу, до зустрічі і па-па.